Добрий день, хочу слідуючу тезу виставити. Як люди програмують матрицю? Ну, тема дуже така, за одне відео не розкажеш, я хочу деякі фрагменти. Ну от, <clears throat> вам приходить якась інформація. Фактично на цю інформацію треба якось реагувати. Ну, фактично, ви як нейрон колективного розуму людства, вам надходить інформація, ви повинні якось її переварити і свій висновок зробити. Це дуже складно, тому що багато людей не звертають уваги на те, що приходить. А більша частина людей взагалі, вона ведеться на прописані сценарії. Наприклад, телебачення дивляться, а там подається інформація так, що ви не можете зробити висновок, ну, якби незалежний. Тому що навіть висновок вже вам програмується. Відповідно, такі люди програмують, але фактично їх використовують, вони не самодостатні. Інші ж можуть зрозуміти, що якщо інформація прийшла, то треба зреагувати на неї якось. Інформація може бути будь-яка. Тут важко сказати однозначно. Ну, наприклад, недавно там сказали, що Трамп сказав, що у нас тут територіальні війни, для Америки це не потрібно. Ну, зрозуміло, це ж вибори там ідуть. Ну, от яка реакція? Відповідно, ну, у мене, наприклад, реакція, що не потрібний цей Трамп.
Взагалі я в просторі життя не хочу і бачити. Тому що він своїми цими фразами, він дуже багато людей запрограмував на те, що Україні не треба допомагати. Відповідно, він фактично ворог України. Ну, ще якийсь там депутат. Ну, фактично, ви просто подумали, ну, це ворог України, він нам не потрібний. Все, це ваша пропозиція вже пішла. Якщо якась кількість людей зробить ту саму пропозицію, Трамп може не виграти вибори. І виграють ті, хто буде допомагати Україні. Ну, таким чином, практично весь відбувається процес програмування. Ще одна дуже серйозна річ – це різна мотивація життя у людей. Ну, от я <clears throat> пробую вже не один рік поєднувати різні канали. Ну, от я знімаю відео. І фактично це може бути один канал, два канали чи три канали. Ну, один канал, два канали, тут проблем немає. А от три канали виникає проблема. Останній раз вона виникла, це коли в Дніпровській. Тому що різна мотивація. У двох людей мотивація, фактично ідея, а у третьої людини мотивація матеріальна. Відповідно, нема балансу. Коли ідея в однієї людини і матеріальна в другої людини, там іще баланс відбувається. Але коли ідея перевага, кількість, виходить, тих, у кого ідея більша, відповідно, у кого матеріальна, його починає глючити. Тому що йому некомфортно. Дуже багато людей переключили якраз на це штучне матеріальне. Ну, от подивіться в природі, де використовується енергія. Гроші – це енергія. Ну, літають птиці. Де їхня ця енергія? В них інша енергія. Це штучно нав'язано жерцям богообраного народу. Але дуже багато людей якраз живуть, вірячи в цю енергію. І вона, да, дійсно є мотиватором для цих людей. Але вони не сприймають енергію ідеї. Тому що ідея фактично рухає людство. А вони не сприймають. Для них воно закрите, тому що для них зрозуміло матеріальне. А що таке за ідею, для них не зовсім зрозуміло. Ну, частково зрозуміло, але вони все рівно це пов'язують з матеріальним. Тому що ідея без матеріального, ну, це нереальність, виходить. Ну, відповідно, таким людям дуже важко, тому що в них є система координат, ця матеріальна, штучно створена жерцям богообраного народу, яка їм заважає нормально бути тим елементом колективного розуму, тим нейроном. Тому що у них вже закладений алгоритм аналізу. <clears throat> Відповідно, якщо там, ну, в природі немає нічого цього, грошей ніяких, а в них гроші, вони вже не можуть оцінити природнє з точки зору гармонії з природою. Вони починають оцінювати з точки зору їхнього світобачення. Відповідно, <coughs> вибачте. Відповідно, вони не можуть виступати цим нейроном, який приймає участь, ну, в колективному розумі. Точніше, вони приймають участь, але вони, їхні ті думки, їхній аналіз навпаки не дозволяє рухатися людству, а тормозить. Тому що в них не з природнім пов'язано це. Але зараз дуже багато людей якраз по цьому алгоритму живуть. Не просто це все руйнується, і війна оце, щоб люди пробували по-іншому думати. І ці будинки розбиваються, але вони знову там за кордон поїхали, гроші заробити, щоб знову це все відновити. І виходить, хтось починає розуміти, як в природі все живе. Але більшість все-таки продовжують по інерції думати про матеріальне. Для них гроші – це енергія. Ну, відповідно, яка енергія, таке й життя. А інші, да, розуміють, що не просто воно так зруйнувало, та що, да, там, може, і не одне покоління пхнулося, щоб збудувати той будинок, щоб збирати гроші там на різні матеріальні там статки. А тут раз воно все втрачено. Фактично це привчає людей, щоб вони перейшли на природне мислення, без оцієї енергії матеріального. Для більшості це не зовсім незрозуміло. А заради чого жити тоді? А заради чого живе? Вон, чайка полетіла. Заради чого вона живе? Дітей народить, скажуть. Ну да. Але ж не тільки. Вона ж приймає участь в загальному процесі життя. Вона підтримує свій простір. Фактично, вона існує в вашому життєвому просторі. І зовсім обходиться без енергії, видуваної жерцями богообраного роду. От воно зараз і підводить, щоб люди всі перейшли на природні енергії, а не штучні оці, щоб вони могли аналізувати ситуацію і програмувати матрицю вже, ну, адекватними своїми пропозиціями, а не спотвореними цими алгоритмами мислення енергії грошей. Так що Воно може бути, не приходить інформація будь-яка. Тут важко сказати однозначно. Тому що буває, що навіть те, що в минулому відбувалось, якщо його усвідомить, що тоді, ну, щось могло статися, ну не так, як воно б на краще пішло. І от зараз вам приходить якась інформація з минулого, і ви розумієте, що тоді хибне було. Це теж, фактично, це коригування вже минулого йде. Але воно пов'язано з сучасністю. Відповідно, <clears throat> ви вже працюєте як цей нейрон, і можете аналізувати, ну, будь-що. І чим далі, тим більше вам відкривається різних речей. І ви тільки повинні встигати, ну, якби давати своє бачення на цю річ. Ну, ситуації там будь-яких, важко сказати. Але все разом це, виходить, і відбувається програмування матриці. І чим більше буде свідомих людей, які будуть адекватно реагувати на ситуації і давати пропозиції, тим швидше буде гармонія в природі. Ну, фактично, в людському суспільстві, як частина природи. Так що тут дуже цікаві речі. Ну, дуже важко згармонізувати. У мене вже не перший раз, коли от виникає дисбаланс, коли я кажу, люди різні канали мають і різне світобачення. Як тільки домінувати почина ідея, зразу на матеріальне даве і стає некомфортно людині. Потім вона переварює, десь щось усвідомлює, і потім знову можна знімати і подавати інформацію. Ну, вони ж паралельно слухають, іде перше усвідомлення, і ще без аудиторії. Але вже на матрицю інформація йде. Ну, кожен свій висновок робить з цього відео. Ну, дуже важко поєднувати, тому що, ну, дуже контраст великий. От це саме відбувається в суспільстві. Тому що значна частина все-таки вірить в енергію матеріального, і для них це головний фактор, який присутній в їхньому аналізу, як їм жити. <coughs> Ну, а фактично, треба переходити на природнє. Пробувати відчути мотивацію природню вашого життя, а не те, що вам нав'язали жерці. Мабуть, і достатньо. Хочу вставочку ще зробити. Ну, пояснити. Це я сказав ідея. Ідея це все штучна. Получається, в дійсності тут Ти відчуваєш природу, вона тобі підказує, що робити, і ти просто виконуєш те, що тобі з поля духа, так би мовити, йде, від Всевишнього Творця. І все, тоді все нормально. Тому що ідеї можна сформувати, люди формують ідею. І багато, якщо принадна ідея зроблена, вони чіпляються за неї, в неї вірять, і виходить, це теж хибне. Це майже те ж саме, що енергія гроші, так і тут енергія ідея. Тому що ідея від людей приходить, а вона повинна прийти від поля духа від Всевишнього Творця. От багато, ну фактично ідея — це та сама релігія. От люди вірять, і воно, виходить, для них є це енергією. Тим більше, коли їх збирається багато, створюється егрегор, і егрегор дає енергію, і вони радіють: уря-уря, нам гарно, все вірно, ми відчуваємо, і відповідно думають, що це приходить з поля духа, від Всевишнього. А в дійсності це підкинуте те саме жерцями, так що ідея це теж хибне. Тут треба те, що приходить як вам природньо. Тому що матриця, вона весь час підказує. Просто можете не звертати увагу. Ну, може бути така ситуація там прийшло вам, що от треба гармонію в житті зробити. Ну, якийсь період. Ну, ви так прийняли, але не замислились. Ну, от прийшла така думка, що негармонічне життя, треба згармонізувати життя. Ну, ви то ладно, ще час є. І відкинули це, і забули. Але підходить час, і воно бах по голові. І вже згадуєте, о, так це ж було коли? Ніж приходило. Фактично, з поля духа прийшла інформація, що треба зробити. А я ж не зробив. От вигрібаєш тоді. Багато просто забувають. А воно весь час, коли ти в стані спокою, виходить, весь час цю інформацію можеш знімати, навіть про своє майбутнє. Ну, не зовсім так, щоб не розчаровувати. Тому що якщо дати повністю розгорнути майбутнє, то для багатьох не цікаво жити. Оце якось я пробував розшукувати людей, ну, спогадами деякими. Мене тоді цікавили спогади, пов'язані, ну, ще з космічними війнами, так би мовити. Ну, якось прийшла деяка інформація, ну, приснилося, і та й наяву приходила. Ну, пов'язана з війною. Коли земля, ну, люди з землі воювали з місяцем. І прийшло там, що корабль був пошкоджений, і дві капсули впали на землю, виходить, ну, двоє В цих капсулах живими залишилися. І от навіть місця прийшло, де ці капсули під землею лежать. Ну, глибоко, правда. І от я на одне місце знайшов, дійсно цікаво, рослини погано ростуть там, в радіусі там 10-12 метрів. Друге місце поїхав, там теж місцеві сказали, що аномальне якесь місце. Ну, а потім, якби випадково, не хотів, думаю, а цікаво, чи є інформація в когось з цієї другої капсули. І дійсно, випадково я знайомлюсь там в центрі. Тусовка була, молодь сиділа. І з жінкою розбалакалися з цієї тусовки. У неї спогади теж є. І вона навіть пам'ятає, де її капсула. Я дуже здивувався, думаю, цікаво. Інформація прийшла, як вона співпала з тим, що перший раз людину бачу, вона мені розповідає майже те саме, що й мені приходило. І <clears throat> я з нею почав розмовляти, кажу, не хочеш, ну, якби пригадати побільше, ну, щоб зрозуміти багато речей. Вона каже, не хочу. Я не хочу знати наперед знову, що буде. Так, є інтрига. Я от собі живу та й живу. І не знаю, що буде завтра. А так я буду знати. Нема, не цікаво жити, коли ти знаєш, що в тебе ззаді буде. Так що такі моменти. Тому багато не звертають увагу, коли їм приходить інформація. Знову ж, вона не приходить в такому обсязі, щоб стало нецікаво жити, щоб ви зовсім зрозуміли подальше життя. Воно приходить фрагментами. Воно ж теж інтрига виходить. Дещо прийшло, ви чекаєте, що воно ж повинно реалізуватися, матеріалізуватися, і в цьому напрямку рухаєтесь. Або не рухаєтесь. Ну, що подумає, там багатьом приходили якісь епізоди про ваше майбутнє. Але просто не звертали увагу. Але по матриці йде така стимуляція. <clears throat> Або вам приходить, що ви якимось, що ви щось повинні зробити. Ця матриця стимулює, щоб ви звернули увагу на це. І коли піде інформація, пов'язана з цією стимуляцією, ну, що ви там щось повинні зробити, щоб ви звернули увагу і робили це. Зрозуміло, там теж інформація буде, буде ваш аналіз, і ви <clears throat> будете після реалізовувати задуми матриці. А значна частина не звертає увагу.
Коли приходить інформація, або вони запам'ятовують щось, що спочатку було, а потім вони не звертають увагу. І тоді час проходить. Ну, от в мене такі випадки були, коли питали, а чому от мені приходило, що в мене оце-то, оце-то, оце-то буде. А в дійсності в мене нічого нема. Кажу, а що ви для цього зробили, щоб це проявити? Ви запам'ятали тільки перша підказка, яка йшла, а далі. Були ж підказки, як реалізувати те, що вам прийшло. А ви були захоплені зовсім іншим. Так, відповідно, хто ж винний? Ви саме не захотіли чути, які підказки вам йдуть, так що <clears throat> не дивуйтеся. Ну, мабуть, і достатньо. Я вам пояснив щодо енергії, <clears throat> матеріальної енергії, ідеї. Пробуйте зрозуміти і проаналізувати. Ну і відповідно аналізуйте ту інформацію, що приходить. Приймати участь в програмуванні матриці. Робіть на відчуттях. І беземоційно. Точніше, <clears throat> аналіз беземоційно, ну а вже реалізацію можете вкладати емоції. Тому що тут зараз якраз іде, ну, як його назвати, як настройка тих людей, які в змозі гармонізувати простір, програмувати матрицю, узгодження їхніх енергій, <clears throat> їхніх думок, ну, для проявлення якоїсь реальності, яка буде по душі всім. Фактично, кожен створює якби свій життєвий простір, але він повинен узгоджуватися життєвим простором тих, хто вас оточує, і бути гармонічним. Фактично, ви створюєте разом <clears throat> єдиний життєвий простір, який по душі всім. Ну і достатньо. Пробуйте все. Задуматися щодо цього, що я вам тільки що озвучив. Всього найкраще. Ну, ще хочу вставочку одну зробити. Зараз матриця знаходиться в режимі перепрограмування. І в залежності, в якому стані люди знаходяться, їм йде різна інформація. Хто якби здихався оцих штучних мотиваторів, які їм створюють аналіз любої інформації будь-якої, їм йде одна інформація з поля духа. А ті, що перебувають під впливом хоч матеріального, хоч ідеї, які вони до кінця не розуміють, а просто віра. Ну, віра те саме релігія. Їм подається інформація теж зовсім іншого рівня. Якщо для тих, хто вийшов за рамки оцих мотиваторів, для них ідея йде з поля духа, фактично це прогрес, вони мають розвиток, то для інших матриця може зробити гру таку, і ви будете там бігати по колу. Да, воно захоплювати буде, але в дійсності ніякої прогресу тут не буде. Тому що у вас вже сформовано алгоритми аналізу, базуючих на тих мотиваторах, які в вашому житті. Ну, будь це гроші, енергія, чи якась ідея релігійна, чи інша, коли ви не розумієте, а просто вірите в це. А в дійсності майбутнє у тих людей, хто розуміє, що відбувається, і вони свідомо щось роблять, усвідомлюючи. Не то, що несвідомо зробили, от воно прийшло мені, я раз не зробив несвідомо. Да, спочатку це йде по відчуттям. Але потім ти починаєш розуміти вже, що кожен свій крок отакий – це фрагмент якогось сценарія. І відкривається більше і більше. Вже слідуюче може відкритися, ви вже розумієте. Ага, ось воно прийшло, ну там людина, наприклад, появилася. Ця людина прийшла для того і для того. Ви вже не дивитесь, воно вже підказує зразу, що це не просто так. І не треба чекати, що ви поки розберетесь, а що це людина, що вона з'явилася, що мені треба робити. А воно йде вже зразу підказка, що чекати з цієї зустрічі. Ну, це, наприклад, я сказав про людину. Це може бути що завгодно. Так що тут майбутнє за знаннями і за гармонію фактично з полем духа. Щоб думки проявлялися з поля духа. Ну, а ті, хто не зможуть, то вже їхні проблеми. Кожен буде вірити в своє, хто в гроші, хто в ідею релігійну чи іншу, та, що не розуміють, а просто сліпа віра. Ну, то вже їхні проблеми. Зараз іде відбір, тому що людство повинно стати розумним. Там Вернадський ноосферою назвав майбутнє. От зараз перехід до цієї ноосфери. Залишаться тільки розумні люди. А оцей весь баласт, який використовували для програмування масового, він піде. Тому що ніяких жерців не буде. Люди будуть сприймати напряму з поля духа інформацію, їхні думки будуть проявлятися. Відповідно, посередників ніяких не буде. Ну і всі старі схеми полетять. І ті Люди, які фактично створили біомасу, вони стають не потрібні. Тому що вони будуть використовувати ресурс, а віддачі для людства ніякого немає з цього. Тільки перевод ресурсів матеріальних, дійсно. Так що тут йде нормальний відбір. І те, що зараз відбувається, ви ж бачите, досить цікаві речі. Тут навіть з цими самими китайцями, що вони тут одне задумали, а тут раз з Путіним взяли ордер, виписали, і зараз китайцям вже треба щось думати інше. Ну, побачимо, ладно, не буду лізти в ті події. Подумайте, що я вам озвучу.